У лісі сон трава цвіла, а зозуля рахувала знов комусь літа, а сопілочка співала пісню про весну, і збудила та сопілка мавку лісову. Лунала музика весни, і розквітали в небі зорі, коли на щастя чи на горе свою любов зустріла ти. Лунала музика весни. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. А сопілочка співала пісню про
Ти, дівчино, в які світи мандруєш?
Я до людей.
А навіщо?
Я написала їм вірш, хочу подарувати.
А яке твоє ім'я?
Леся я звуть, з України.
Леся Українка, виходить, ти?
Так, українка я.
А де родилась ти, дівчино, де зростала?
Народилась я в родині Косачів у місті Новоград Волинському. Мама відома українська письменниця Олена Пчілка, батько мій Петро Косач, юрист. Я маю двох братів і три сестри. Живемо ми в мирі та любові.
Жили ми дружно, весело. Батьки завжди вчили шанувати свій народ, рідну мову, звичаї. Саме від них я взяла ласкаве слово, тиху пісню, любов, добро. У 4 роки я навчилася читати, у 5 грала на фортепіано, а в 6 уже й писала, вишивала. У школі я не вчилась через хворобу, але батьки усе зробили для того, щоб я вчилась. Вчили самі або наймали вчителів. У 9 років я написала свій перший вірш «Надія», який присвятила своїй тітці, що ув'язнили.
Надія, ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись в Поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ та могилки, востаннє згадати палкі і гадки, ні долі, ні волі в мене нема, зосталася тільки надія одна.
В 11 років батько перевозить нас в село Колодяжне. Тут я опинилася в привабливому оточенні лісів, гаїв, серед селян, гралася з малечею, ганяла корів, і тут мене спіткало горе. Під час свята Водохреща, куди мене повів брат Михайло, я так захопилася, що й не відчула, як промочила ноги у крижаній воді. Спочатку заболіла нога, потім рука. Лікарі встановили страшний діагноз – туберкульоз. Тяжка хвороба гнала мене, як з дерева відірваний листок. Почалось безперервне лікування. Одеса. Саме тут я створила цикл поезій «Подорож до моря». Ялто, Крим, Грузія, Єгипет. Хоч як було важко, я все терпіла і не здавалась. Я не любила жалітись, терпіла, мовчки переносила біль. Але були в моєму житті і щасливі миті, в які забувала про все. Це кохання. Коли лікувалась в Ялті 1897 року, там познайомилась із таким же тяжкохворим юнаком Сергієм Мержинським. Здається, закохалась, та не судилось. Сергій помер у мене на руках. З розпачу я за ніч написала поему «Одержима». З часом біль втрати припинився. Всю себе я віддала літературній праці, писала і перекладала. Через 10 років після смерті Сергія я познайомилась з Клименком Квіткою, за якого і вийшла заміж. Климент мене підтримував у всьому. Стали жити в Криму, але через хворобу вимушені були жити і в Єгипті, і в Італії. До України приїжджала рідко, бо золотий клімат рідного краю дуже шкодив моєму здоров'ю.
Але я не здавалась, тому що в серці маю те, що не вмирає. І хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не свята осіння.
Леся Українка – це не просто жінка, це музикант, художник, політолог, талант, терплячість. Любов до народу, мудрість, перекладач, мужність, поет.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то по серце біль доходив. Я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має злобна гостра епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не смятись.
Рання весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипали квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, і за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. А співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона. Ясно, для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене і посипались білесенькі квітки. З часу Шевченкового «Поховайте та вставайте» Україна не чула такого сильного, гарячого і поетичного слова. Мимоволі думає, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний мужчина на всю новочасну, соборну Україну.
Леся Українка після Шевченка знову піднесла нашу поезію до вершин світового мистецтва.
Леся Українка була однією з перших людей на планеті, яка скористалась Таким визначним виходом, як фонограф, але використала його не для увічнення своїх поезій і голосу, а для запису народних пісень і дум, залишивши тим самим ніби заповіт нам продовжувати цю добру справу.
Життя Лесі Українки – це подвиг митця, один із подвигів, що підносять людину в очах сучасників, роблять її несмарною зіркою в очах потомкам.
Як допомогти людям знайти щастя? На це питання поетеса відповіла своїм життям, участю в боротьбі народу, як його вірний діяч, як його співець.
З часу Шевченкового «Поховайте та вставайте» Україна не чула такого сильного, гарячого і поетичного слова. Мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний мужчина на всю новочасну соборну Україну.
Леся Українка після Шевченка знову піднесла нашу поезію до вершин світового мистецтва.
Леся Українка була однією з перших людей на планеті, яка скористалась таким визначним винаходом, як фонограф, але використовувала його не для увічнення своїх поезій і голосу, а для запису народних пісень і дум, залишивши тим самим ніби заповіт нам продовжувати цю добру славу.
Життя Лесі Українки – це подвиг митця, один із подвигів, що підносять людину в очах сучасників, роблять її несмарною зіркою в очах потомків.
Як допомогти людям знайти щастя? На це питання поетеса відповіла своїм життям, участю в боротьбі народу, як його вірний діяч, як його співець.